Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне крило до велосипедів гірського класу. Розмір колеса 26, 27,5, 29 дюймів. Дане велосипедне крило виробляє торгова марка Zefal. Це французька компанія. Модель даного крила називається Deflector RS75. Що достатньо каже про це крило? Його особливість — ширина, потужність, міцність, надійність. Тобто, коли ви купуєте велосипеди, інколи буває позаду на велосипеді другий підвіс, і рама рухається. Тоді треба мати можливість захищати себе від бруду завдяки такого крила. Тому що кріпиться це крило на верхнє перо заднього трикутника. Оцей трикутник рами має нижнє перо і верхнє перо. З одної сторони і з другої сторони ці верхні пер'я являються місцем кріплення цього крила. Все є в комплекті. Для зручності є інформація, як використовувати. Не треба ніяких зайвих ключів. Купуємо крило Deflector RS75 і воно підходить до любого велосипеда, враховуючи, що у вас гірський велосипед. Тому що якщо у вас шосейний велосипед, там треба купувати маленькі, тонкі крила. Тут крило товстіше, широке. За розміром крила стоїть відзначити наступне. Воно підходить під покришку 6 см. Товстина 6 см. Це фактично фетбайк. Розмір в дюймах 4 дюймів. Але взагалі, якщо брати, то це стандартний гірський велосипед з урахуванням руху по бездоріжжю. Кріпиться воно на верхнє перо любого велосипеда, воно підходить дуже зручно. За довжиною обгортання від початку і до кінця колеса буде воно захищено. За розміром, якщо брати, враховуючи сантиметр, то це 68 сантиметрів. Тобто, якщо ви купуєте велосипед і вам треба поставити цікаве, якісне якесь заднє крило, то ось отак от воно одягається і буде захищати вашу спину від дорожнього бруду. Ось таким чином. Можна регулювати, звичайно, по висоті, по кут нахилу можна регулювати, але взагалі це все здійснюється самостійно, коли ви встановлюєте це крило на ваш велосипед. Якщо вам потрібно поставити крило Можете приїхати в наш магазин. У нас є веломайстерня, майстер, який встановить це крило на велосипед. Все дуже зручно, ніяких питань нема при використанні. Вся інформація, як встановлювати це крило Zefal Deflector RS75, ось тут все є. Якщо вам сподобався відеогляд велосипедного крила від французької торгової марки Zefal, пластикового крила, ви можете прийти в магазин наш і купити. Якщо сподобався відеоогляд велосипедного крила, залиште відгуки в нашому YouTube каналі. А якщо бажаєте замовити по інтернету, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте це крило. Бажаю всього гарного. До зустрічі!